Обрізка однорічного персика. Персик посаджений восени 2016 року, весна 2017 обрізка. 1,20 м, хочемо не хочемо, ми робимо веретеноподібну крону. Шукаємо гарну бруньку і над гарною брунькою зрізаємо. Знизу всі гілки видаляються до висоти 70 см. Ті гілки, що залишилися, значить, повинно їх лишитися на формування ярусу першого ярусу повинно лишитися 6 нормально розвинутих гілок. Тобто всі решта повинні бути видалені. Видаляємо всі дуже дрібні і дуже грубі. Лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. Всі ці гілки повинні бути вкорочені на дві бруньки. Бачили, який був персик до обрізки, такий він залишився після обрізки. Можна подивитися на персик зразу, як він наростає за один рік. Той самий принцип далі. Приблизно та сама висота. Знизу всі гілки видаляються. Лишилося 6, 5-6 гілок, всі вони вкорочуються на дві бруньки. В такому випадку, коли є роздвоєння, викидається безжально одна гілка. Всі, що зломані, викидаються також. І той самий принцип. От то є обрізка персика зразу в перший рік після посадки.